Вітаю вас, дорогі любі друзі! І я розпочинаю новий суперкурс з програмування для новачків з нуля. Як всі ми знаємо, зараз дуже стрімко розвиваються різні технології. Всі ви чули про стрімкий розвиток інтернету речей, штучного інтелекту. Наприклад, інтернет речей — це у нас букви там. Коротше, неважно. <laughs> А от штучний інтелект — це у нас AI. А ми будемо вивчати схожу технологію, називається AnI. Не плутайте з AI. AnI, звучить AnI. Дуже, дуже суперпродуктивна технологія. Вона зараз якраз тільки вибухає. Це просто, ну, це просто розрив, це просто рвака. Воно розірве жопи всім. І ця технологія зараз використовується всіма провідними компаніями, Теслою, іншими компаніями автомобільними. І взагалі вона підходить для того, щоб керувати будь-якими пристроями. Нова, проривний, зовсім абсолютно новий проривний інтерфейс. І ніша чиста, ніша чиста, легко залітається. От так, от, як чорний довгий маркер. Окей. Значить, технологія AnI розшифровується як Anal Interface. Ось, наприклад, в нас є приклад пристрою. Ми спочатку розглянемо пристрій, а потім приступимо до уроків програмування. Наш пристрій складається з датчиків по всьому пристрою для збору аналогових сигналів. Потім аналогові сигнали потрапляють в ОЗУ, анальне запам'ятовуюче устройство. Потім в блок, який називається АБ, це у нас анальний блок. І потім вже обчислювальний блок. Також у нас є блок живлення і кріплення. І якнайшвидше зараз у всіх наступних уроках ми приступаємо до практики програмування. Рекомендуйте даний курс усім своїм знайомим, друзям. Це допоможе просто ввірватися в IT і заробляти кучу бабок.